Формування автоматизованого змісту. Найбільш простим способом створення змісту є використання вбудованих стилів заголовків. Для створення змісту потрібно до тексту, який необхідно включити в сам зміст, застосувати стилі заголовків, такі як заголовок 1, заголовок 2, заголовок 3 та інші. Першим кроком створення автоматизованого змісту є виділення тексту, який потрібно включити в зміст. Далі на вкладці «Главная» в групі «Стилі» обираємо необхідний стиль, наприклад, заголовок 1. Таким самим способом помічаємо інший текст. Потім мишкою клацаємо місце в документі, куди необхідно вставити зміст. А далі на вкладці «Ссылки» в групі «Оглавление» вибираємо команду «Оглавление» та «Автособираемое оглавление 1». Наш автоматизований зміст готовий.